Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Прямо на ліжко впав уламок калібру. Вночі Росія знову атакувала Одесу. Дев'ять калібрів, двадцять один шахед збили сили П П О. Втім, уламки після повітряного бою пошкодили портову інфраструктуру, храм та будинки одеситів. Постраждав пенсіонер, якого придавило частиною ракети. Що розповідає його дружина, дивіться у сюжеті.
А оно, говорит, такое горячее было, ракета горячая. А у него дранька вот эта вначале упала на него, на Колю. А потом эта ракета. Она, он бы обжегся, наверное, даже, если бы. Представляешь?
Валентині сімдесят чотири. Вона ровесниця свого постраждалого чоловіка. Жінка ледь не плаче. Каже, спочатку почула, як завили її собаки, а за кілька секунд сильний гуркіт. Спочатку не зрозуміла, що взагалі відбувається. Навіть в кошмарі не могла подумати, що уламки російського калібру влучать саме в її будинок, в кімнату, де спав її чоловік.
Я подскочила до Коли и не вижу, темно, пыль, все в глаза летит. А я, говорю, после операции, глаза на операции делали. Думала, что-то у меня с глазами ничего не вижу. Свет включила, не пойму откуда. Там вот это весь мусор, какие-то, ой, деревяшки. Подхожу до Коли, хочу, Коля, ты живой? А, а. Хочу взять с него это, снять эту. Чувствую, что не могу, не пойму, что это такое. Вышла на улицу, стала кричать: помогите. Люди позбегались и дальше помогать. Вытягивать не буду, давай звонить им М Ч С и скорую. Куда они только не звонили.
Рятувальники, копи, сусіди і медики намагалися дістати пенсіонера з-під завалів і частини ракети, уламок якої важив кілька сот кілограмів.
Что, под завалами?
Вы уже разгребли его, вон тело сверху.
Он живой? Все добре, зараз вас вытащат.
Там если скорая приедет, скажите.
Скорая приехала уже.
В ухо, в ухо попало. Ухо.
Осколок?
Не знаю, ну может пыль, может, не знаю.
Встречай скорую. Он живой, дышит, все нормально, пока скорая на месте.
Я Давай, давай, подавайся, подавайся.
Давай руку. Ой, стой, ай, я. Тихо, тихо.
Тихо, тихо.
Да не тяни за руку, она больная. Верю, за подмышку бери, не бери за руку, за подмышку бери.
Дядь Коль, яка рука?
Левая, левая, да.
Ліва, права?
Левая хорошая, правая нет.
Левая хорошая, правая нет. Берем за левую.
Лікарі кажуть, чоловік народився в сорочці, оскільки кілька сантиметрів вбік його могло розчавити.
При зверненні за медичною допомогою він був оглянутий нашою мультидисциплінарною командою та госпіталізований в один із профільних наших відділень. На сьогодні стан його розцінюється як стан середньої важкості. Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока.
Вже після проходження додаткових обстежень Миколу відпустять додому. Уламки збитих шахідів та калібрів падали цієї ночі і в інших районах міста. На щастя, більше ніхто не постраждав.
Після такої потужної атаки шахедами ворог застосував і ракети типу «Калібр», використавши для цього ракетоносії, які довготривалий час несли чергування в Чорному морі. Вони певний час там знаходилися, але абсолютно не були застосовані. Це викликало певне напруження, і рівень ракетної загрози ми оцінювали як дуже високий, але все ж таки застосування відбулось саме вночі. І така велика кількість ракет так собі дозволити розкошувати, ворог, напевно, що захотів під акомпаніменти певних цитат типу «ответочка», які неслись з пропагандистських джерел.
В оперативному командуванні додають, в результаті повітряного бою пошкодили і портову інфраструктуру. А в храмі та в ресторані, що на території морвокзалу, вибило вікна. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал. Одещина першою в Україні зібрала мільйон тонн зерна. Загалом одеські аграрії зібрали вже мільйон і двадцять тисяч тонн зернових, повідомили в Одеській ОВА. Лідери з намолоту Білгород-Дністровський район. Там зібрали сто п'ятдесят тисяч тонн ячменю і сто тридцять тисяч тонн пшениці. В Болградському районі сто тисяч тонн ячменю і шістдесят чотири тисячі тонн пшениці. Конвертує розписані гільзи у рації та антидронові рушниці. Художник із Южного перетворює відпрацьовані боєприпаси у витвори мистецтва. Їх волонтери продають на аукціонах і таким чином збирають допомогу армії. Як на снарядах з'являються картини, бачили наші кореспонденти.
Ця гільза присвячена силам спецоперацій. На ній вовк, герб із гаслом «Іду на ви» та «Український воїн».
Це прапор їх командування, а це їх лого і гасло.
Це вже четверта гільза, яку малює художник із Южного Микола Савченко. Витвори виставляють на аукціон волонтери, таким чином збираючи донати для нашої армії. Ці частини боєприпасів конвертуються у рації та антидронові рушниці. Розписані гільзи купують не лише в Україні. Одну придбала землячка художника із Южного, яка нині живе в Америці. Ще одну – чоловік з Іспанії.
Дві штуки продали по десять тисяч і одну продали дев'ять і за дев'ять, але ще у подарунок вісім тисяч перераховано. Ну, в цілому, от вийшло скільки, сімнадцять.
Свої перші гільзи Микола розписував під час блекаутів, тому робота займала понад місяць. Зараз працювати легше, і на оцей витвір пішло шістдесят годин.
Але перед тим, як її зробити, треба якось підібрати сам ескіз, якось скомпонувати. І це попередня робота теж займає якийсь тривалий час, і все залежить від того, як швидко я знайду те, що мені саме подобається, щоб було, щоб відрізнялось від інших, тому що е, кінцева мета, щоб продалось, а продається те, що ексклюзивне, і те, що трошки не таке, як і у інших.
На розписи Микола витрачає власні кошти. Один такий витвір йому обходиться близько трьох тисяч гривень. Зображення на гільзах Микола вигадує сам. До створення ескізів підходить прискіпливо. Перш ніж почати, максимально вивчає тематику.
Тому що бачив деякі роботи художників, нічого не хочу сказати там за помилки, але є такі наглядні речі, як, наприклад, українську вишиванку, російські їхні візерунки видають як наша українська чи венгерська, бо вони схожі між собою, але перед тим до цього я малював гільзу, і картина в мене була, я вивчав візерунки вишиванки, саме наші українські, щоб ну, якийсь дотошний, як я, не подивився, сказав, дружище, в тебе там, ну, не наше. От.
Малюванню Микола навчився сам. Цим мистецтвом захопився ще у школі у п'ятому класі. У нього дві вищих освіти, але вони не пов'язані з художньою майстерністю. Перша – інженер-технолог громадського харчування, за другою освітою він моряк.
Всі та грамотні моряки з собою ноутбуки беруть, а в мене тоді інститут тільки закінчив, ще дві тисячі третій рік, нічого не було. Я набрав з собою олівців, ручок і папірців. І малював весь рейс. Всі мультики дивилися, фільми, а я малював.
Ще зі школи там, з п'ятого класу от потрошки малював, і в інституті малював, і в рейсі малював. Потім в мене була пауза десь десять років.
Починав Микола з розписування одягу та взуття, згодом почав малювати картини. А ще він розписав стіну у коридорі поблизу власної квартири. Творчості Микола присвячує ледь не весь свій вільний час. Має і багато особистих творчих планів, але це все вже після перемоги. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал.
Влаштував стрілянину на автостанції в Кілії під час повітряної тривоги. Копи спіймали нетверезого чоловіка, який тринадцять разів вистрілив в небо з власного карабіну. Зброю в тридцятишестирічного містянина вилучили, як і набої до неї. За хуліганство чоловіку загрожує до семи років ув'язнення. чотирнадцять згортків креку виявили копи в трьох схованках, які зробив закладчик. Його спіймали якраз за роботою на вулиці Левітана. Як розповів сам затриманий, він отримував анонімні повідомлення з координатами, на яких залишав наркотики. Під час обшуку вдома у наркодилера правоохоронці знайшли ще кілька згортків вже марихуани, нібито для власного вживання. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.